Вітаю у подкасті «Реформоване мислення». Знаєте, у нашому світі, де інформації просто море, вміння донести свою думку так, щоб її запам'ятали, це без перебільшення справжня суперсила. От сьогодні ми спробуємо розібратися в цьому мистецтві, як створювати ідеї, що застрягають у голові надовго.
Тож, як пробитись крізь увесь цей інформаційний галас? Це ж питання, яке стосується буквально кожного, хто хоче бути почутим. Неважливо де – на великій сцені, у кабінеті, на нараді, чи навіть просто під час розмови на кухні.
Ну, на щастя, відповіді можна знайти в досить неочікуваному місці. Один видатний проповідник 19 століття Чарльз Сперджен залишив нам, по суті, цілу інструкцію. І це не просто якийсь релігійний текст, ні, це справжнісінький практичний посібник з ефективної комунікації.
І так, перше завдання для будь-кого, хто говорить, це, звісно, привернути увагу. Сперджен пропонує нам цілий набір інструментів, які створені саме для цього, щоб прорватися крізь той початковий шум і донести свою думку максимально чітко.
Сперджен чудово розумів, історії – це гачок. Вони працюють як такий собі візуальний магніт для нашої свідомості, яка постійно кудись відлітає. Ну, знаєте, це як картинка в книзі. Мимоволі зупиняєшся, щоб роздивитися, навіть якщо текст не дуже цікавий.
Але історія – це щось значно більше, ніж просто приманка. Сперджен був переконаний, що це найкращий спосіб щось пояснити. Добре розказана історія чи анекдот може розплутати таку складну ідею, з якою не впорається жоден навіть найлогічніший аргумент.
І ось тут ми бачимо, як саме це працює. Ілюстрації, по-перше, ловлять увагу неуважних. По-друге, вони діють як така собі наживка, щоб зацікавити слухача. І по-третє, вони просто й доступно все пояснюють. По суті, вони беруть щось абстрактне і роблять його абсолютно конкретним.
Добре, увагу ми привернули, але ж це тільки половина справи, правда? Щоб ідея справді подіяла, її треба не просто зрозуміти, її треба відчути, вона має стати реальною для слухача.
І от наступний набір інструментів від Сперджена якраз про це, про створення живого досвіду. Йдеться про те, щоб взяти плоску двовимірну ідею і перетворити її на щось справжнє, автентичне, на те, що можна, так би мовити, помацати.
Центральна метафора тут – це стереоскоп. Ну, пам'ятаєте такий собі старовинний пристрій для перегляду 3D-зображень? Ідея в тому, щоб не подавати істину як пласку картинку. Ні, Сперджен каже, додайте їй глибини. Зробіть так, щоб вона буквально ожила перед очима слухачів.
То як же досягти цього стереоскопічного ефекту? Сперджен пропонує чотири прості кроки. Перше – використовуйте яскраві приклади, які малюють картинку в уяві. Друге – говоріть просто, природно, ніби ви на кухні розмовляєте. Третє – беріть образи з того, що вас оточує. І четверте, можливо, найважливіше – струсіть із себе будь-який професіоналізм, тому що автентичність завжди переконливіша за будь-яку театральність.
Справді, потужний, живий образ. Уявіть собі, дівчина-рабиня в кайданах прямо на кафедрі. Такий образ встановлює миттєвий емоційний зв'язок. Він минає наш раціональний розум і б'є прямо в серце. І він викликає такі почуття і спонукає до таких дій, на які не здатні жодні сухі аргументи.
Гаразд, ми привернули увагу, ми зробили ідею реальною. Що далі? А далі фінальний крок. Треба зробити так, щоб її запам'ятали. І наступні інструменти саме про це. Як зробити так, щоб ідею не просто почули, а щоб їй повірили і щоб вона засіла в голові надовго.
І тут постає питання, як зробити так, щоб сказане пам'ятали не день-два, а десятиліттями. Відповідь Сперджена проста. Треба використовувати оцю неймовірну, липку силу, яку має кожна добре розказана історія.
Мені дуже подобається ця метафора про рибальські гачки. Це саме ті моменти в розповіді, які чіпляються за свідомість і просто так її не відпускають. Історії – це і є ті самі гачки, які намертво засідають у пам'яті.
Або ще одна схожа ідея – ілюстрації – це як вузлики на нитці. Без них вся нитка розповіді просто прослизне крізь пальці, крізь пам'ять. А ці вузлики створюють такі собі точки опори, за які пам'ять може зачепитися. 65 років. Просто вдумайтеся в цю цифру – 65 років. Саме стільки часу один чоловік пам'ятав історію, яку почув від проповідника Роланда Хіла. Ну це ж просто неймовірний доказ того, яку довготривалу силу має влучно розказана історія.
Для багатьох людей, знаєте, правдиві історії – це і є факти. І кілька таких історій можуть довести думку набагато краще, ніж купа абстрактних аргументів. Вони перетворюють суху теорію чи теологію на живий реальний досвід.
Але з такою великою силою приходить і велика відповідальність. І Сперджен дає дуже серйозне попередження про те, як нею не можна зловживати.
Бо яка цінність історії без сенсу? Нуль. Абсолютний нуль. Сперджен дуже чітко каже, ілюстрація завжди, чуєте, завжди повинна мати мету. Інакше це просто порожня розвага.
Тобто, ключова думка така: ілюстрації – це інструменти, це засоби для передачі істини, а не просто спосіб розважити публіку. Вони служать головній думці, а не існують самі по собі.
Розмова, яка складається з самих лише історій, це як обід із самого салату. Ну, знаєте, може й цікаво, але зовсім не поживно. Щоб страва була повноцінною, потрібно і тіло, тобто зміст, і дух, ілюстрація. І тільки разом вони створюють щось справді поживне і незабутнє.
Отже, давайте коротко підсумуємо. Ось він, набір інструментів комунікатора. Історії привертають увагу, роблять ідеї реальними, переконливими і, зрештою, допомагають їх запам'ятати. І знаєте що? Це працювало у 19 столітті, і це так само працює сьогодні.
І це підводить нас до фінального питання. У нашу цифрову добу, коли за увагу змагаються алгоритми, нескінченні стрічки новин, який з цих, здавалося б, аналогових інструментів є найпотужнішим? Можливо, у світі, який одержимий усім новим, найрадикальніший вчинок – це просто розповісти добру, правдиву історію.